Ну що, друзі, всім привіт. <laughs> Зараз будемо дивитися на 5 FPS. Бо мій проц взагалі <laughs> щось не дуже вивозить цю гру. Ну, але все одно ми дочекалися. Дочекалися другого сталкера. Ну і давайте подивимось. Так, там я його вже завантажив. І навіть, передивився цей стартовий ролик. Так, щоб з самого початку не було там лагів, тому що ролик теж він компілюється, там шейдери і так далі, і так далі, і це дуже довго, і там на 100% завантажується мій проц, коротше кажучи, я все це пропустив. Просто продовжити. Я до периметру дістався, так скажемо, і все. Вийшов з колектору. Зараз будемо дивитися. Порада number 2. Якщо плануєш проникнути, натисніть будь-яку кнопку. Та відяха це не важливо, Арсенію. Важливо, проц, що в мене він i7 9700K. 8 ядер. І він не дуже тягне вже це. Та можеш, на російській. Я буду просто відповідати на українській. Так, що там по завантаженню? Ну, 93% до 100%, коротше кажучи. Проца. Ну, тобто будуть, скоріш за все, ну, лагати буде. Хоча у мене, бачите, там на горі є FPS. Скільки там FPS? 52, 56, 57. Коротше кажучи, будемо дивитися. Так, я тут знаходжусь у цьому селі. У першому. Ось цьому першому селі. Дослідив оцю хату, оцю. Ну, коротше кажучи, йду до цієї хати. Хатиночки. Сподіваюсь, з мої 40 FPS. Ну, а в тебе що, 30-60? Та в тебе так само буде, як і в мене, приблизно. Ну, залежить від того, який проц, розумієш? Тому що відяха, вона взагалі, ну, не навантажується зараз. Її навантажує тільки стрім. Тільки стрім.
Тобто, а сама гра не навантажує її. DLSS відключив? Зараз подивимось. Це графіка, так? Ти маєш на увазі ось тут масштабування? Я відключив це. В мене нон стоїть, бачиш? Тобто там є DLSS і інші всілякі способи масштабування. Я все це відключив. Ну, не знаю, я тренувався, тренувався, щоб, ну, домогтися хоч якоїсь праці від цієї гри на моєму залізі. Бінти та горілочка. Так, можна ще на горище піднятися. А, в тебе i5 11400F. Я не знаю, наскільки він.
Варяг 1 південному. Бункер ізолю...
Наскільки він кращий чи гірший за мій. Так, тут у нас набої. 5,45. До речі, це добрі набої. Отакі. Нашу гвинтівку. АК-47. АКМ-74, точніше. У. ОЗУ в тебе 16, так? У мене 32, але в мене DDR4, а не 5. Тому, ну, теж не дуже, скажімо так. Що треба вже змінювати це його на наш час, тому що у мене система 2019 року. Ну, окрім оперативної пам'яті. Все в мене 2019 року, а вже 2024. <laughs> Тому так, 5 років вже пройшло, мені треба вже оновлюватися. Ну, 50 FPS є. Ну і добре. На помірних показниках графіки. Так, у воді, я так розумію, радіація, так? Тобто не треба до неї наближатися, чи ні? Давайте збережемося, я спробую поплавати. А, тут вже радіація, так. Плавати не треба.
Так, до речі, оця от хата, вона за парканом. Я можу до неї дістатися? Взагалі. Ну, напевно, з іншого боку так обійти. Ось тут. А грибочки можна брати? Ні, не можна. Ну, я ж сказав, 9700K. Так, а перестрибнути тут можна? Так, поки що ні. Так, там радіація у нас. Добре. Ну, тобто мені тільки сюди, як я зрозумів. Тільки з горища і тут на землю стрибати. Так, що це? Треба частенько зберігатися. І, до речі, треба щось поїсти. У мене персонаж вже хоче їсти. Так, давайте ковбаски з'їмо. Так. Ням-ням-ням. Як смачно. Давайте дослідимо тут. Поки що. Ну, твій краще, так. Я ж кажу, що, можливо, 11400 це вже нова генерація. Ти ж його нещодавно брав, так? Тому в тебе, напевно, краще. Тому в тебе і працювати воно буде краще. Це авто не радіоактивне, ні? Ні. Здається, що ні. Бачите, тут радіоактивна небезпека. Тобто ці бочки, не треба до них наближатися. Оце квест. Квестовий бункер.
Дістався бункера?
Так.
Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Не думаю, що це буде так легко, але розберусь.
Ну, я вже дістався, чому нелегко.
От 50 FPS є і добре. Типу. Горілий ліс, відкрите КПК. Це я досліджую, типу, місцевість, так? Горілий ліс. Чому він тільки зараз відкрився? Тому що я, типу, наблизився звідси. Так, давайте приберемо цей маркер. Оце ще треба буде дослідити. Але зараз треба сюжет пройти. Навчання. Компас. Так, ну зрозуміло. Який дає змогу не звірятися постійно з КПК. Швидкий доступ, це я вже навчився. Кровотеча. Це бінти треба юзати. Це лікування. Голод, рукопашний бій. Це прикладом на В. Це я теж вже навчився, вогнепальна зброя. Ну, це як у всіх шутерах. Нічого незвичайного тут немає. Так, дістатися до бункера вчених. Ну, я вже дістався. Все. Дослідили. Ну, давайте тут піднімемося по драбині. Ось так. Щоб швидко спуститися. Shift. А, ось так. Угу. Shift. І донизу. Сталкер. Помилку. Помилився як кіберпанк? В якому сенсі? В сенсі того, що, типу, як ти там писав в Дискорді, що на Unreal 5 випустили його, чи що? 9.19. Ну, це до пістолету. Набойчики. Так, баги вже є. Я вже ж постив картинку. Що в мене це тіло, воно крізь текстури, типу, пройшло, <laughs> коли я його кинув.
До речі, тут є рівні складності. Я щось не побачив насправді. А, на самому початку я його обирав, так. Сталкер, типу новачок або ветеран. Ну, я обрав сталкера, тобто середній рівень складності. Тому все буде добре. Ну, можливо, <laughs> не дуже добре. Так, це відкрити я не можу. Це не можу. Значить, туди треба. Ось сюди. Спускатися. А як це відкривати? А, з цього боку. Відчинити. Ну все, я все тут дослідив. Більше нічого не пропустив. Пігнали! Взаємодіяти. Так, Shift. Ну, Shift. Space, щоб зістрибнути з драбини. Добре, зараз треба прибрати цей пістолет. Напевно ж тут добрі люди живуть, так скажемо. Сподіваюся. Вихід. Це майстерня. Ну мені
Що тут, бляха, відбувалось?
сюди й треба. Що таке? Євген Осачка мертвий. В нього тільки протирадіаційні препарати. Забираємо. До речі, оце треба, напевно, викинути. Але я його зможу продати. Поки що в мене з інвентарем немає ніяких проблем. Що тут відбувалося? Та не зрозуміло, що тут відбувалося. Хтось прийшов та вбив його. Сподіваюсь, це не якісь злі люди. Хоча, судячи з того, як він помер, це злі люди. Якісь підараси прийшли і його вбили. Ну, 2021 рік, як я зрозумів, а не 14-17. Де тут це подивитися? Зараз. Нотатки. Щоденник. Бачиш, 2021 рік. Ось.
Так, ще один труп. У нього гвинтівка. АР-416. Це натівська, здається. Так, давай її сюди якось. 5,56 калібр в неї. Але в мене таких набоїв та зовсім немає, до речі. Практично, тому треба тримати АКМ-74У. Тобто на 4, так? Так. 30 набоїв в мене. 30 набоїв є. Так, таких. Є пістолет. Є АКМ. Добре. Що ще? Обшукати. Що ще в нього є? Детектор відгук. Детектор артефактів базового класу. Застаріла елементарна база. Незручність у використанні компенсується наднизькою ціною. Так, ще. Ще є набої 5,56, до речі, 32 штуки. Добре. Добре. Детектор це нам знадобиться. Детектор має змогу виявляти артефакти поблизу. Так, а на яку клавішу його активувати? Давайте, ну, напишіть, яку клавішу, типу. Детектор на Q, так? Я бачу, он зліва. Здається, все ж таки на Q. Ні, на Q це... <laughs> Це аптечка, лол. Так, стоп, стоп, стоп. За 10 годин тільки сюжет пройшов. Ну, зараз в налаштуваннях подивимось. Тому що я зараз так використаю усі аптечки. Так, керування. Керування. Прицілювання, затримка дихання. Так. Утримувати. А де самі клавіші? Я чо не розумію. Ну, де? Спеціальні це не те. Вимкнення чутливість миші.
Швидкий спуск драбиною. Там буду розбиратися. Буду якось. Це підствольний. Z це що? Z це нахил. І C це нахил, так. Tab і Q, типу, чи що? Щось я поки що не розумію. Треба його просто, напевно, взяти пістолет, типу. Щоб однією рукою тримати пістолет, а іншою, типу. Так, ну це бінти я використовую на Q.